Вітаю вас, друзі! Ну що ж, схоже, що у української пропаганди з'являється нове обличчя. Буквально за кілька днів депутат від партії «Слуга народу» Кривошеєв вже двічі заявив про те, що ті чоловіки, які не хочуть служити в Збройних силах України і захищати батьківщину, повинні перепливати Тису та шукати собі іншу країну, іншого громадянства. Причому він наголосив, що кордони для таких чоловіків відкривати ніхто не буде, тому що саме отакі зрадники і ухилянти повинні тікати з країни тільки отаким способом.
Цей шлях відкритий, люди перепливають Тису.
Ну, ви кажете, перепливай Тису, але це ж незаконно.
От, абсолютно незаконно. І саме так, от такою і має бути втеча тих людей, які вважають, що вони нічого не винні Збройним силам України. Якщо людина живе в Україні два роки, її захищає армія, і вона вважає, що вона нікому нічого не винна, то ця людина, напевно, має тільки один вихід. Ця людина має якось незаконно тікати.
Угу.
Ми не маємо їй відкривати кордони, проводжати і давати їй а, якусь грамоту на прощання. Ця людина має тікати з позором. Це моя особиста думка.
Знаєте, дуже легко депутату розказувати про якийсь конституційний обов'язок та про захист держави, коли ти знаєш, що в тебе є бронь і тебе ніхто нікуди не забере. Дуже легко розпоряджатися чужими життями. Але враховуючи його минуле, а саме те, що він був учасником Ліги сміху, інших заяв від нього можна було б і не очікувати, тому що у команді президента Зеленського багато що робиться не по приколу. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там нас уже більше десяти тисяч, і там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.